Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, яка біда? Не можемо ріпак знайти. Це капець. Коричневого кольору, якраз він маски, маскується так, що просто ні черта не видно. Є контакт? <laughs> Нема. За хвилин п'ятнадцять копаємо, <laughs> сипеться, наче сипеться, а де він є? То я знаю. Так що така історія. Ріпак ярий, хороша історія. Веселіше буде понаходити. О, Макс риється, <laughs> теж не можна знайти. Олександр, самий нас великий педант, і то не може знайти. Де вони? Ой, так що, як кажуть, накопаємо, покажу успіхів вам. Хто?
Чи не видно?
Агроному з досвідом <laughs> видніше. От чуєш, дійсно, льон, казали, що важко знайти. Після хорша взагалі класно шукається, після піоніра знайти не можу, поняв? А це ріпак знайти ярий. Він ще менше, а?
Ще ж дрібніше.
Максим, я попитаю у нього, що там воно.
Чого хоч кончається, чуєш?
Попитай мене, що там за проблема.
Яке ріпак. Попробуй це знайти коричневе на коричневе. Це просто якась капець. Ну, де він?
Ось. О.
Де він є, блядь?
Да ну, Анатолій, ёб твою мать.
<laughs> Баба стара стала, не бачить.
Воно таке саме. Воно таке саме, як пісок.
Ти що, ріпак?
Ну а що?
Та йо, пересиди, чуєш?
Воно таке саме, як пісок.
Ну, Макс, чуєш, ти очі, значить, як всього, як контура, будеш ночі шукати. <laughs> Нічого, тепер ночі будемо шукати, буде весело. Так що все окей, десь є, так чи є? Десь є, буде діло.